Ти втомився не тому, що твоє тіло слабке, а тому, що обтяжена душа. Ти прокидаєшся з відчуттям, ніби вже запізнився, ганяєшся за результатами, бездумно крутиш стрічку, загруз у шумі, і навіть уночі відпочинок не приносить справжнього спокою. Ми називаємо це вигоранням, але Міямото Мусасі, легендарний японський майстер меча, назвав би це інакше – відсутністю внутрішньої рівноваги. Він би сказав, твоя втома народжується не від того, що ти робиш, а від того, навіщо ти це робиш. Мусасі провів десятки поєдинків не на життя, а на смерть. Щоденно тренувався, вирізав фігурки з дерева, писав, медитував у печері і водночас не згорав. Чому? Бо жив із чітким напрямком, простотою і внутрішньою тишею. У той час, як світ сьогодні метушиться в колі розваг, лайків і миттєвих схвалень, його енергія народжувалась із прямого шляху, який він сам для себе обрав. Саме тому він не виснажувався так, як це робимо ми. Пригадай, ти ж не завжди був таким виснаженим. Колись зусилля надихали, а труднощі розпалювали всередині азарт. У певний момент усе змінилося. Ти почав боротися сам із собою, гнатися за чужими цілями, порівнювати себе з іншими, намагатися подобатися всім, окрім себе. У цей момент і зникає енергія. Мусасі зрозумів це дуже рано. У 13 років він уперше переміг у поєдинку дорослого самурая. Але замість святкування просто повернувся додому, без оплесків, без парадів, лише з внутрішнім аналізом. Він усвідомив, як тільки ти б'єшся заради визнання, ти втрачаєш силу. Він виходив на бій не щоб вразити інших, а щоб краще пізнати себе. Саме ця ясність давала йому невичерпну енергію. Ти втомлюєшся тому, що твоя сила витікає крізь сумніви і постійні відволікання. Кожен раз, коли ти годинами гортаєш стрічку, безкінечно жалієшся, відкладаєш важливе або намагаєшся щось довести оточенню, ти ніби робиш надрізи на власному внутрішньому резервуарі. Вирішення не тільки в додатковому відпочинку, ключ у вирівнюванні, у тому, щоб чесно визначити, що справді важить саме для тебе, і дозволити собі відпустити решту. Це перший крок до того, щоб перестати жити у вічній втомі. Мусасі жив максимально просто, майже як тінь. Носив із собою лише необхідне. Він писав: «Не роби нічого, що не приносить користі». Спав на підлозі, мандрував налегко, іноді без запасного одягу. Кожна зайва річ, думка, прив'язаність могла стати слабким місцем у бою.
Наш світ працює навпаки. Ми обростаємо інформаційним мотлохом, нескінченними сповіщеннями, порожніми зобов'язаннями, прагненням до показової досконалості. Усе це – дрібні камінці, які непомітно нас тиснуть, доки не розчавлюють. Мусасі позбувався всього, що заважало рухатися, не заради аскези, а заради виживання. Він розумів: одна зайва думка в поєдинку може коштувати життя. Ти виснажуєшся, бо несеш надто багато, відкриті вкладки в голові, вимушені обов'язки, стосунки, які давно не живлять, а забирають сили. Почни з малого. Наведи лад у просторі навколо, спростись там, де це можливо, зменш кількість шуму. Енергія приходить не від того, що ти робиш більше, а від того, що ти робиш менше, але з повною присутністю. Ще один важливий урок від Мусасі – дисципліна замість мотивації. Мотивація нестабільна, сьогодні є натхнення, завтра ні. Якби він чекав правильного настрою, не дожив би до своїх легендарних перемог. Він тренувався щоразу – у спеку, холод, дощ, міг днями відпрацьовувати один єдиний удар тисячі разів, поки той не ставав природним. Для нього шлях – це не кілька яскравих ривків, а ритм. Коли дія стає частиною ритму, вона перестає сприйматися як виснажливий подвиг. Чистити зуби не втомлює, це просто частина тебе. Так само він ставився до тренувань, письма, бою. Ти вигораєш, коли стаєш заручником настрою. Замість того, щоб чекати натхнення, створюй свій ритм. Пообіцяв собі щось – роби, навіть якщо не хочеться, якщо нудно, якщо непросто. Саме ця сталість переводить зусилля з категорії «важко тягнути» у категорію «такий у мене шлях». Там, де є ритм і внутрішня згода, там менше місця для вигорання. Ще одна причина, чому ми себе виснажуємо, це зацикленість на результаті. Ми прив'язуємо власну цінність і спокій до перемог, цифр, оцінок. Мусасі навіть у найбільш відомих своїх боях не ловився на цей гачок. Його легендарний поєдинок із майстром Сакакі Кодзіро на острові – приклад цього. Його суперник вийшов у всеозброєнні, відполірований меч, бездоганний вигляд, впевненість. Мусасі ж прибув запізно у простому одязі, зі зброєю, зробленою з човнового весла. Бій тривав секунди, один точний рух, і все закінчилося. Жодних промов, тріумфу, оплесків. Бо метою для нього було не виграти красиво, а йти власним шляхом майстерності з максимально ясною головою.
Ти витрачаєш себе, коли весь твій внутрішній стан залежить від результату. Успіх є, наче можна жити. Щось не вийшло – усе валиться. Коли спокій залежить від зовнішнього, будь-який збій забирає силу. Коли дієш із фокусом на майстерність, а не лише на підсумок, ти менше вигораєш. Дорога перестає бути каторгою заради призу і стає процесом, у якому ти ростеш. Справжня енергія Мусасі не була вибухом люті. Вона народжувалась із внутрішньої тиші. Між поєдинками він малював, вирізав статуетки, писав, медитував, вважав, що шлях меча і шлях мистецтва – одна дорога, бо обидва вимагають повної присутності. Його фраза «зрозумівши одну річ, можна пізнати 10 тисяч» про те, що навик знаходити спокій в одній сфері переноситься й на інші. Якщо ти вмієш зберігати внутрішній стрижень у тренуванні, його легше тримати й у роботі, і в стосунках. Ти стомлюєшся, бо твій розум ніколи не затихає. Засинаєш із думками, прокидаєшся вже в інформаційному потоці, їси, гортаючи телефон, і навіть відпочинок – це часто просто інший тип шуму. Спробуй знайти свою форму рухомої тиші, ходити без музики в навушниках, тренуватися, відчуваючи кожен рух, писати кілька рядків від руки в повній тиші. Коли тіло рухається, а всередині спокійно, енергія не витрачається на боротьбу зі світом, а тече в потрібний бік. Наприкінці життя Мусасі усамітнився в печері Рейгандо й писав «Книгу п'яти кілець», своє головне вчення. Він говорив, що справжня сила народжується з чесного знання себе, без ілюзій і масок. Сучасний світ продає нам замінники енергії: кофеїн, швидкі дофамінові уколчики, комфорт, постійні розваги. Вони дають спалах, але не наповнюють. Енергія, яка не вигорає, приходить із внутрішньої узгодженості, коли твої дії, цінності й цілі спрямовані в один бік. Там, де немає розриву між «хочу», «вірю» і «роблю», там набагато менше місця для виснаження. Якщо ти хочеш менше втомлюватися від життя, почни не з пошуку ідеального відпочинку, а з повернення собі уваги. Перестань витрачати її на те, що для тебе не має справжньої ваги. Перестань воювати в чужих битвах, жити за чужими сценаріями. Обери свій шлях, не обов'язково гучний чи героїчний, але чесний. Коли ти йдеш ним, вирівнявши розум, тіло і внутрішній стрижень, світ не так сильно виснажує. Ти втомився не тому, що з тобою щось не так, а тому, що занадто довго жив не в своєму ритмі і не за своїми смислами. Але це можна змінити. Чим більше ти відсікаєш зайве, як старий самурай, тим більше в тебе лишається сили на головне.